Вітаю, пані та панове! Сьогодні я хочу розказати вам про конструктор інтернет-магазинів Shop-Express. В принципі, ось в цьому конструкторі мене зацікавило дві штучки, про які я також обов'язково вам розкажу. А в цілому це такий хороший, добротний конструктор для свого інтернет-магазину. Тут фактично є все, що нам треба для комфортної роботи, для хорошої роботи саме інтернет-магазину з хорошим функціоналом. Отже, давайте подивимося. В першу чергу мене цікавить інтеграції, тому що у мене сі ар ем-система, ось Sales Drive, я в ній працюю, і мені треба, щоб, якщо я відкриваю ще один сайт, і я там буду приймати замовлення, мені треба, щоб він інтегрувався з сі ар ем-системою, щоб у мене залишки всюди зводилися, щоб у мене було все в одному вікні, і я приймав замовлення всі в одній системі. І, в принципі, давайте подивимося, що у нас тут є. До речі, ChatGPT – це одна з тих функцій, про які я зараз хочу розповісти вам, тому що це також цікаво. І ще одна функція, трошечки пізніше до неї дійдемо, чи інтеграція, ні, все ж таки це функція, е, також хочу розповісти, тому що вона також цікава і незвична, і я ніде цього не бачив. Отже, по чату джі пі ті. Е, він тут інтегрований в систему, тобто у вашій адмінці, у вашому кабінеті є можливість генерувати тексти фактично з чату джі пі ті одною кнопкою. Тобто можна генерувати опис, назву і, можливо, ще якісь тексти. Це доволі таки цікаво, тому що, до прикладу, я також все це діло роблю за допомогою чату джі пі ті. Тобто, ну, звичайно, треба його коригувати доволі таки багато, все це діло якось доробляти, тому що він чомусь фантазує або взагалі не розуміє тебе, але з першого, другої, третьої, десятої спроби ти щось та й напишеш з цим чатом джі пі ті. Також цікаво подивитися, як воно працює з кабінету, так, саме з Shop-Express, тому будемо також це розглядати, але це вже буде в наступних відео. Це у нас такий огляд, і я просто хочу розказати, що ось щось такого плану є, і це доволі таки цікаво. Ви також можете зайти, подивитися, спробувати, посилання буде в описі, звичайно, ну і, в принципі, можете зайти і просто створити свій сайт. Якщо ви не знали, до прикладу, про цю платформу, ну, ви тепер знаєте. Отже, по інтеграціям йдемо далі. У нас є розетка, це у нас вивантаження саме фіду під розетка, тобто ікс ем ель файлу, чи зазвичай у всіх є проблема, коли заходять на розетку, що а як завантажити товар. І зазвичай такої інформації ніде немає. Ну, зараз є у мене на каналі, тому ви можете знайти Price Creator, але до мене, в принципі, ніхто не розповідав про Price Creator. Я не, не розумію чому, ну, тим не менш. І, в принципі, ставало питання, як все це діло робити. Хтось шукав програміста, хтось створював цей файл вручну, але це не про системну роботу, тому, блін. Тут же є можливість зробити вивантаження, тобто ви створюєте свій сайт, він собі працює, і ви вирішили зайти на маркетплейси. І, в принципі, просто створили Файл вивантаження і все. Ви заходите на маркетплейси без проблем. У нас є чекбокс, Telegram-бот ні разу не користувався, не знаю, не буду дивитися. У нас є міст пошта, нова пошта, до речі, тут ще є е, розетка Delivery, хоча її тут не вказано. І, до речі, тут не вказано Sales Drive, що він є, але він є, тому що я зідзвонився з ними і попитав у них дуже багато всього, що мене цікавило. І вони, в принципі, розповіли мені також доволі таки багато. Тому те, що тут написано, це все є, але всередині Shop-Express є набагато більше. Тому, напевно, не будемо зупинятися. Ось інтеграція з ChatGPT, те, що мене реально зацікавило, це цікаво. Але Sales Drive, напишіть тут Sales Drive, що ви маєте інтеграцію. Тому що якби я зайшов з вулиці, так би мовити, і подивився в інтеграції і немає того, чим я користуюся, то я би просто вийшов, напевно. Ну, то вже таке. Давайте подивимося по цінам. Отже, у нас є тут аж п'ять тарифів: Basic, Optimal, Pro, бі ту бі і Brand. Відразу скажу, ось Basic і Optimal, ось ціни, ми їх не розглядаємо. Optimal ще більш-менш можна розглянути, якщо, ну, не знаю, якщо вам дуже багато функціоналу не потрібно, але в цілому для мене, для інтеграції з сі ар ем-системою, для інтеграції з усім, що, що мені потрібно, я розглядаю лише тариф Pro. Зараз зрозумієте чому. У нас на Basic і на Optimal відключена інтеграція з ей пі ай, а всі сі ар ем-системи працюють по ей пі ай. Абсолютно всі. Тому ви не зможете підключити на перших двох тарифах будь-яку сі ар ем-систему. В принципі, якщо ви плануєте розвиватися, то вам в будь-якому випадку треба буде Pro. На Basic і на Optimal, ну, в принципі, на Basic це такий створити базовий сайт, вітрину, що ви десь є в інтернеті. Якщо ви, до прикладу, виробник, і ви можете виробити будь-що, і ви не заморачуєтеся сі ар ем-системами, тобто прийшло, прийшло замовлення, подивилися, о, є замовлення, виробили, відправили, то, в принципі, так. А якщо, як я, до прикладу, продаю товари, свій склад і тому подібне, знову ж таки, мені треба, щоб залишки оновлювалися і, в принципі, все це діло відбувалося в сі ар ем-системі, то я розглядаю тариф Pro. По Pro у нас фактично всі галочки присутні. Тому не будемо вдаватися у все це діло. Ось у нас Sales Drive, K C R M, Checkbox, Keeping і тому подібне. У нас є тут галочки саме на тарифі Pro. І, ну, тут є бета, звичайно, але воно повноцінно функціонує, все працює, все добре. Якщо подивитися по всім, я би назвав це вже інтеграції, то всюди все є, всі галочки на Pro є, і у нас є можливість всюди все це діло робити. До речі, по доставкам на перших двох тарифах не можна формувати Т Т Н-ки. Тобто не можна тиснути одну кнопку в кабінеті і сформувати Т Т Н-ку. Я не розумію, чому. Точніше, як я не розумію, я знаю чому. Я зідзвонився знову ж таки з ними і спитав, чому я не можу інтегрувати сі ар ем-систему на перших двох тарифах. І мені пояснили, що для того, щоб обробляти ці ей пі ай-запити, треба потужні сервери, і, в принципі, вони за це також беруть деякі кошти, і все це діло представлено ось у цих двох тарифах, фактично. Ну, ось така відповідь. Ну, Не знаю, я би створив всюди інтеграцію з сі ар ем-системою і, напевно, би всі би поринули сюди працювати. Ну, але тим не менш, в більшості цих конструкторів чомусь ось така політика. Отже, з про тарифом, думаю, розібралися. На бі ту бі у нас також доволі таки багато що доступно. І тут у нас ще доступно ось ці штучки, типи цін, групи покупців, кабінет дилера, склад і бі ту бі ей пі ай. Тобто, якщо ви будете створювати свою мережу дроперів чи оптовиків, в принципі, вам це також цікаво, щоб ваші клієнти, дропери, оптовики заходили на сайт, вводили, в принципі, адресу і товари того, що вони продали, чи того, що вони хочуть купити, і у вас, знову ж таки, всі замовлення падають саме або в сі ар ем-системі, або тут на сайті, або як ви там працюєте. І, знову ж таки, це бі ту бі портал. Там можна налаштувати ціни під конкретну людину, під конкретну групу. В принципі, у мене також є такі сайти, я зареєстрований на таких сайтах, не знаю, на яких платформах, правда, вони зроблені. Але, знову ж таки, є, до прикладу, що ціни одні, коли я заходжу в систему, зовсім інші ціни, і я ще можу дивитися, до прикладу, дроп у нас така-то ціна, опт така-то ціна. Ну і, в принципі, рекомендована роздрібна ціна у нас зовсім інша. Знову ж таки, я таке бачив, я таке практикував, у мене є постачальники, які так працюють. Поки що, оскільки я закуповую саме щось у постачальників, мені це не цікаво, але потроху я також, звичайно, буду дивитися в сторону бі ту бі, тому що, як ви знаєте, я потрошку також становлюся постачальником, все ж таки Китай і тому подібне. Отже, у нас все ж таки лишається тариф ПРО. Один тариф сім тисяч двісті гривень на рік. До речі, по цінам на рік, якщо платити, буде знижка двадцять відсотків, ось воно тут розписано. Якщо ні, якщо кожного місяця платити, то ось кожного місяця ось цю суму треба платити. До речі, вартість гривень на другий рік користування така сама. Можливо, на перший рік є якісь бонуси, промокоди. У мене, на жаль, їх немає, тому, тому не знаю, шукайте їх де-інде або питайте у підтримки, давай мені знижку. Чи не знаю, чи питайте у них, чи є промокоди, чи щось такого плану. Ну, мені здається, що є, тому що е, зазвичай у таких сервісах також час від часу бувають якісь акції, як, до прикладу, ось одна з них, де я її зможу знайти, ось, міні-магазин від Монобанку. Ось щось такого плану. Ось це мене також зацікавило. Зараз Монобанк теж активно просуває свій еквайринг і, в принципі, ось таку штуку він зробив. Зараз я вам покажу цей сайт, в принципі, як виглядає, і ви зрозумієте, про що я. Ось тут у нас є приклади готових магазинів, які, походу, працюють. І, в принципі, ось один з них. Це у нас фактично копія Інстаграму, але, ну, ось саме ці картки товару, це картки товару, це у нас саме копії постів з Інстаграму. Це доволі таки цікаво виглядає, і я думаю, це дуже цікаво буде, якщо ви зробите такий сайт, і у вас є Інстаграм, і ви виставите, що у вас є сайт, і коли людина з Інстаграму перейде сюди, йому, походу, буде максимально зручно, тому що тут все зрозуміло. Ось так виглядає сайт, тут е, є бренд, тут є і деякі кнопки, що типу зайти, корзинка і тому подібне. І тут у нас є деякі категорії, і ось в цьому пості це у нас картка товару, ось так вона виглядає, якщо тиснути і подивитися більш детально. Тобто на телефоні, скоріш за все, буде знову ж таки копія Інстаграму, що ось у нас є головна фотка. А, до речі, фоток більше немає? Є. У, ні, немає. Ще фотка відкривається так. Ну, коротше. А, і ось тут у нас є опис, і у нас є характеристики. Характеристики можна відкрити, подивитися. А де я десь бачив на цьому сайті, що є різновиди, що є різні кольори, є, до прикладу, там ось колір шнурка можна вибирати. Тобто тут у нас також є різновиди, що доволі таки цікаво. І знову ж таки, у нас є опис, і все доволі таки мінімалістично, і, як на мене, доволі таки знайомо користувачу. А, ось я щось подобавляв. Тицяємо на «Оформити», до прикладу, і нас перекидає вже на чекаут корзинки, де ми можемо вибрати, куди нам доставити і що до чого. До прикладу, Чернівці вибираємо, і у нас є самовивіз з нової пошти. По оплатам є тут у нас лише оплата карткою, тобто від еквайрінгу Монобанку. Я не знаю, чи можна буде підключити після платою, можливо, не можна, тому що все ж таки сайт типу від Монобанку. Ну, але я б додав тут, що отримання посилки з післяплатою, це, ну, з точки зору конверсії, це збільшить конверсію набагато, тому що хтось просто дивиться і я не хочу оплачувати картою, мені треба, щоб товар приїхав, я на нього подивився і потім оплатив. Отже, ось так він виглядає. Я думаю, не буде проблемою створити такий сайт. Для цього потрібно мати плату by Mono, тобто еквайринг від Mono. Його створити, знову ж таки, пару секунд, і для того, щоб його створити, треба рахунок ФОП в Монобанку саме. І знову ж таки, той рахунок ФОП створити можна за пару секунд. До речі, посилання в описі на рахунок ФОП, і там ще якийсь кешбек буде. І відео також є, як зробити цей рахунок ФОП. Ну, реально, за пару секунд все це діло робиться. І підписання договору з еквайрингом також за пару секунд робиться. Тобто, ну, в Монобанку все за декілька секунд і в пару кліків робиться. Тут у нас питань немає. От реально один з найкращих банків, хто би що не казав. Отже, ось така у нас штука. До речі, тут у нас є деякі обмеження, ось до двохсот товарів, у вас є фіди для Google, підключення служб доставки. Ну, коротше, ось абсолютно все, що нам треба для того, щоб працювати. Ну що, панове, ось, ось такі дві штуки, що я хотів розказати. В принципі, і сам конструктор Shop-Express мені цікавий, тому підписуйтеся на канал, тому що далі я буду дивитися, буду занурюватися в адмінку і будемо щось робити, тестити і розробляти саме на цій платформі. Я думаю, я зроблю той сайт з Монобанком, тому що він мені цікавий, і я думаю, його якось поєднати з Інстаграмом, можливо, це буде цікаво. Отже, панове, не забувайте про З С У, не забувайте про мене, можете підписатися, тиснути вподобайку, як завжди. Ну що, на цьому все. Дякую за увагу, до побачення.